З вами Ірина Панченко, і сьогодні я хочу представити вам теорему, яка є дуже важливою в курсі геометрії, вивчають її в 8 класі. І, можливо, не всім знадобиться саме доведення, знання доведення цієї теореми, але оскільки це дуже важлива теорема, то сьогоднішнє заняття я вирішила присвятити саме їй. Теорема Фалеса. Для початку давайте згадаємо оцей вираз. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. З такими виразами ми знайомилися з вами в 6 класі. Результат ділення ще називають відношенням, і відношення, рівність відношень двох виразів називають пропорцією. Тобто, згадаємо, сьогодні ми будемо говорити таке слово, як пропорційність. Тобто, що означає цей вираз? Що у скільки разів А більше за Б, тобто у стільки разів число С більше за Д. Або кажуть, як А відноситься до Б, то так С відноситься до Д. Більше або, до речі, менше. Отже, слово пропорційне ми згадали, що це означає, і, власне, теорема Фалеса. Якщо є якийсь кут, якщо є прямі, паралельні між собою, які перетинають сторони цього кута, то виявляється, і відтинають, зрозуміло, на одній стороні якісь відрізки, то відношення відрізків на одній стороні буде дорівнювати відношенню відрізків на іншій стороні. Зобразимо цю ситуацію. У нас є кут, у нас є три паралельні прямі А, Б і С, і вони перетинають сторони кута, назвемо в точках А1, Б1, С1 і, відповідно, в точках А2, Б2, С2. Так от, правильним є наступне твердження. Якщо А1, Б1 відноситься якимсь чином до Б1, С1, то точно так відрізок А2, Б2 відноситься до відрізка Б2, С2. Це і спробуємо з вами зараз довести. Ну, перше, що значить відноситься? Відноситься, оскільки це довжини відрізків, то відноситься як якісь числа. Я відношення А1, Б1 до Б1, С1 назву М до N. Що ж це означає? Це означає, що завжди можна вибрати такий відрізочок довжиною х, який на відрізку А1, Б1 поміщається рівно m разів, а на відрізку B1, C1 поміщається n разів. Тобто А1, Б1 у нас дорівнює mx, а відрізок B1, C1 у нас дорівнює nx.
Розіб'ємо наші відрізочки А1, Б1, Б1, С1 на відрізочки довжиною х. Наголошую, на А1, Б1 поміщається m таких відрізків, на відрізку B1, C1 поміщається n таких відрізків. Я дуже маленькі зараз робити не буду, для наочності зроблю великими. Тобто, хай буде оці два відрізочки довжиною х і, наприклад, оці три відрізочки довжиною х. Це знову не означає, що це в мене саме числа 2 і 3. Це можуть бути якісь взагалі числа m та n. Тобто тут у нас m таких відрізків, а тут у нас n відрізків довжиною х. Тепер через кінці цих відрізочків проведемо паралельні прямі. Паралельні до чого? До наших прямих А і Б. І, відповідно, до наших прямих Б і С. Оскільки всі прямі між собою паралельні, а ми пам'ятаємо, що якщо пряма паралельна хоча б до однієї з двох паралельних, вона паралельна до всіх. Отже, всі дані прямі між собою паралельні. Ці прямі, відповідно, перетинають іншу сторону нашого кута в якихось точках. Назвемо ці точки, давайте тут М1, Н1, М2, Н2. Оскільки М1, М2 паралельно B1, B2 і B1, B2 паралельно N1, N2, то всі три прямі між собою паралельні. Один момент. І ще один момент. Проведемо через, наприклад, точку Б пряму паралельну до ОА1. Пряму паралельну до ОА1. Ну і ще які-небудь точечки візьмемо, хай буде точка К і точка Т. Точка К, точка Т. Дивіться, що у нас вийшло. У нас, по-перше, оскільки ОА1, наприклад, паралельно до прямої КТ, то М1К, Б2, Б1 і Б1, Б2, Т, Н1 – це паралелограми. Отже, запишемо, що ми провели. У нас М1, М2 паралельно Б1, Б2 і паралельно Н1, Н2. І КТ у нас паралельно М1, Н1. Отже, ще раз наголошую, М1К, Б2, Б1 паралелограм, Б1, Б2, Т, Н1 теж паралелограм. Як ми з вами знаємо, у паралелограма протилежні сторони рівні і Відповідні протилежні кути рівні. Тобто, оце у нас сторона довжиною х, і B2T теж сторона довжиною х. Далі, тепер розглянемо з вами оці два трикутнички. Оці два трикутники. Трикутник М2КБ2 і трикутник N2TB2. У цих трикутників КБ2 і ТБ2 рівні відрізки довжиною х. КБ2 дорівнює ТБ2. І вони в нас кожний довжиною х. Далі, у цих трикутників кути при вершині B2 рівні, бо це кути вертикальні. Отже, кут КБ2, КБ2 М2 дорівнює куту ТБ2 Н2, бо вони вертикальні. Далі. Оскільки прямі М1М і N1, N2, М1, М2 і N1, N2 у нас паралельні, пряма КТ є для них січною, отже, кути при вершинах К і Т у нас рівні, як внутрішні різносторонні. Подивіться, будь ласка, внутрішні різносторонні при паралельних та січній. Отже, і третє, кут К дорівнює куту Т внутрішні різносторонні при січній КТ. Тобто трикутник М2КБ2 дорівнює трикутнику Н2ТБ2 за стороною, вибачте, і двома прилеглими кутами. Перевіряємо М2КБ2, Н2 рівні за стороною двома прилеглими кутами за другою ознакою. Що ж з цього випливає? З цього випливає, що відрізки М2Б2 і відрізок Б2Н2 між собою рівні. Тому М2Б2 дорівнює відрізку Б2Н2. Назвемо довжину цього відрізка Y. Назвемо довжину цього відрізка Y. Ці відрізки між собою рівні. Тепер давайте подивимося. Ми розбивали наш відрізок А1, Б1 на m відрізочків довжиною х. Якщо ми через кожну точку, ну, наприклад, тут це видно, да, проведемо такі паралельні прямі, то у нас, відповідно, вийде на відрізку А2, Б2 теж m відрізочків, а вже довжиною y. А на відрізку B2, C2 вийде n відрізочків теж довжиною y. Тобто відрізок А2, Б2 у нас складається з m відрізків довжиною y. А відрізок B2, C2 складається з n відрізків довжиною y. Що ж ми тоді маємо? Ми записували з вами, що А1, Б1 відноситься до B1, C1 як M до N. Я сюди його перепишу. А1, Б1 відноситься до B1, C1 як M до N. Знайдемо відношення А2, Б2 до B2, C2. MY на N, Y, Y скорочується, бо це довжина відрізка додатнє число не дорівнює нулю. І виходить, що це відношення також дорівнює M до N. З цього випливає, що кожне з цих відношень дорівнює M до N, а отже, ці відношення між собою рівні. Отже, перший і головний висновок з теореми Фалеса. Якщо сторони кута перетинають паралельні прямі і на одній стороні відтинають пропорційні відрізки або відрізки в певному відношенні, кажемо, то і на другій стороні відтинають також пропорційні між собою відрізки. Там відрізочки будуть іншої довжини, але відношення цих відрізків точно таке. І ще один наслідок з теореми Фалеса, який би я хотіла тут зазначити. Якщо ці відрізки будуть однакової довжини, тобто і тут, наприклад, m відрізочків, і тут m відрізочків, да, якщо це число m і n числа однакові, то це означає, що якщо на одній стороні відрізок А1, Б1 дорівнює відрізку B1, C1, то на другій стороні відрізок А2, Б2 дорівнює відрізку B2, C2. Якщо на одній стороні рівні відрізки, то й на другій рівні відрізки. Наслідок з загальної теореми Фалеса. Ще раз хочу наголосити, можливо, доведення знадобиться не всім, але я вважаю, що буде дуже корисним. На цьому заняття наше завершено.